Всім привіт, це нова кар'єра FIFA двадцять два за воротаря. Планую випускати цю кар'єру по черзі з кар'єрою за себе. Тепер трохи про головного гравця цієї кар'єри. Лука Бертолі, воротар Спеції, якому двадцять чотири роки, і у якого сімдесят четвертий рейтинг. Він починає свій футбольний шлях у Спеції, тому що він італіянець. Ну що ж, зараз Лука Бертолі дебютує у професійному футболі. Як я і очікував, Лука Бертолі не виходить у стартовому складі, а має лише сім хвилин остатку матчу. Ну нічого поганого, граємо. Так, небезпечні моменти, Лука Бертолі, непоганий сейв. Погано, що ми програємо один нуль, бо може зараз бути вже два нуль. І як щастить Бертолі, гравець Удінезе не попадає у ствір воріт. Так, ну все, вже останні секунди. Як небезпечно і як щастить Бертолі, перекладина рятує його ворота. І все, це кінець матчу. Лука Бертолі відіграв його на нуль. Ну що ж, зараз Лука Бертолі зіграє свій перший матч у серії А. Він знову виходить на заміну але на шістдесятій хвилині. По воротах Луки Бертолі ще ніхто не вдарив. І, і це гол! Спеція відігрує один м'яч і вже один один з Сассуоло. Але я не зрозумів, як ми забили, тому треба подивитись повтор. Ну що тут? Ох, як відкрився і у дев'яточку. Так, ну мені скучно. І що, ми забили гол? Ще один! Що робить Спеція? Вже два м'ячі відіграла. І як ми забили цей гол? Добрий простріл і добрий удар. Інтересно, скільки зіграє сухих матчів Бертолотті? Який сейв. Зараз Лука міг вже зіграти на один сухий матч менше. Так, ну кутовий це небезпечно, бо тут ще поганий... Ой, яка погана камера. І це треба заблокувати. Виноси м'яч. Вноси. Молодці, молодці, захисники Спеції. Ну, я нічого не бачу і все. Це кінець цього матчу. Спеція забиває два, а Сассуоло лише один. Добра гра гравців Спеції дає їм три очки. Ну що ж, зараз Лука Бертолі зіграє свій перший матч у стартовому складі за Спецію.
О, подивіться, у Торіно Мілінкович Савіч на воротах. Це як так? В захисті. Ми не маємо бути у захисті, треба виходити. Ну, яка передача, що мені з такою робити? Треба виносити м'яч. І. Ох, яка добра передача. Можна почати атаку. Давайте, давайте, прижимаємо їх, прижимаємо. Треба цю атаку закінчити голом, там не було ларки, ні. Так. Ну, давайте вдарте вже. Зробіть щось. Давай, спробуй вдарити, бий. Ну, заблокував. Ох, яка неочікувана передача. І це небезпечно. Треба відбивати. І чому ти відходиш, як щастить Луці Бертолі, що нападник Торіно не б'є у ствір воріт. Так, треба виходити з захисту, треба виходити. І що, що? А, небезпечно! І як щастить. І Луку Бертолі міняють. Та ще матч таки закінчився нуль нуль. А на цьому в мене все. Не забувайте про підписку, лайк. Всім пока.